В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні зараз на світлій хвилі, хто нас бачить, ми вітаємо вас в рамках програми «Неньки». Виховний простір для матусь, програма створена спеціально для підтримки мам. З нами, як завжди, Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, вітаю вас.
Вітаю, дуже рада з вами бути.
Хочу сказати всім, що сьогоднішня тема буде мати таку назву «Як мамі виховати дитину самій» або «Як виростити дітей без батька». Ось така тема, і хотілося у вас спочатку, Світлана, запитати, чому ви вирішили торкнутися саме цієї теми сьогодні?
Справа в тому, що ця тема дуже великий відгук зараз має у моїй роботі. Звичайно, це очевидно чому, тому що дуже багато українських жінок втратили чоловіків, діти втратили тат. І, звичайно, що багато жінок зараз думає, а що буде далі, а як мені ростити дитину без тата, а як мені допомогти і не травмувати дитину, що я можу для цього зробити. Я розумію, що це дуже важка тема зараз, але про неї треба говорити, щоб розуміти, що робити далі і як жити далі.
Дякую за пояснення для всіх нас, Світлана. Я зараз думаю ось про що. Є такі речі, які людині необхідно знати як щось прям важливе. Для будівлі повинен бути міцний фундамент. Якщо там поранення, треба накласти жгут. Якісь такі знання, які людина має знати першочергово для застосування. Якщо ми говоримо про те, що жінка втратила чоловіка і залишилася з дитиною сама, то що перш за все треба знати жінці в цих обставинах?
Звичайно, якщо ви втратили чоловіка нещодавно, по-перше, я дуже співчуваю всім, хто втратив чоловіків і хто змушений виховувати своїх дітей без тата зараз і якось пристосовуватись до життя, мої щирі співчуття. Але якщо це трапилось нещодавно, то, скоріше за все, те, про що я буду зараз говорити, це трішки вам зарано. Вам потрібен час для того, щоб відгорювати, відплакати, адаптуватися хоч трошки до нових реалій. І потім ви вже будете думати, а що мені робити, як мені вирощувати дитину. Зараз вам дуже потрібно мати допомогу близьких, мати професійну психологічну допомогу. Я дуже-дуже раджу з психологом переживати це горювання набагато легше, і ви зробите це набагато якісніше, щоб ви були в нормальному, в адекватному стані і могли допомагати дітям. Тому головне, да, не поспішайте, переживіть це горе, це приблизно десь 2 місяці сліз і горювання, це важливо для вашої психіки, щоб ви могли з цим справитись. І друге, те, що я хочу сказати, це дуже-дуже важливо, щоб ви це почули.
Звичайно, дитині потрібно двоє батьків. І мама, і тато, вони завжди будуть важливі для дитини, чи живі вони, чи не живі. Ось, але ви маєте знати, що одного дорослого для вашої дитини достатньо, щоби вирости адекватною, нормальною, щасливою. Правда в тому, це те, що ми знаємо із науки, із теорії прив'язаності, що дитині потрібен мінімум один сильний і добрий дорослий, який буде любити, приймати, дбати, вестиме. Ось тому, дорогі соло-мами, дорогі мами, які вирощують дітей самі, і тати, можливо, теж, які без мам ростять, вас достатньо, да, це набагато складніше, ніж вдвох це робити, але вас досить для того, щоб виростити щасливу і успішну дитину. Пам'ятайте про це.
Дуже добре, коли є знання ось таких першочергових моментів в своєму житті і заспокоюють, і дають певну надію на майбутнє. Дякую вам, Світлана. Якщо у жінки виникає питання, наприклад, чи зможе дитина взагалі зростати повноцінно без тата? Перше, і чи є у вас, можливо, приклади із консультацій з людьми, можливо, власний досвід в цьому моменті, в цьому контексті?
Да, коли я говорю на цю тему, я дуже часто розказую про свою історію. Я виросла без тата. Мої батьки розлучились, коли я була зовсім маленька, мені рочок був, і до підліткового віку я не знала нічого про тата, про нього не говорилося. Мама мене сама виховувала. Ось. І, звичайно, що мене це ранило. Звичайно, що все дитинство я мріяла про тата і думала, хто він і чим він займається. Ось. Але я виросла нормальною. <laughs> Да? Мама змогла мені дати дуже багато любові, дуже багато піклування. І завдяки тому, яка була моя мама, і як вона піклувалась про мене. Звичайно, там була не тільки мама, там була бабуся, тьотя, дядя. Ось, але тата не було. Да, не було цієї чоловічої фігури в моєму житті, поки чоловік у мене не з'явився. Ось, але завдяки тому, що мені дала мама і моя родина, я змогла побудувати прекрасні стосунки зі своїм чоловіком, я змогла навернутися до Бога, я змогла побудувати кар'єру, я зараз можу давати моїм дітям набагато більше, ніж моя мама змогла дати мені. Ось тому, да, мені чогось не вистачає, але я абсолютно щаслива, абсолютно задоволена. Ось, і у моїх дітей є тато зараз. Ось тому пам'ятайте, що да, відсутність тата – це серйозна дуже втрата для людини, але це не зруйнує життя вашої дитини.
Дуже дякую за ваш досвід, що ви поділилися. Вірю, що це обнадіює всіх, хто стикається з подібними обставинами або просто втрачає чоловіка в сьогоденні. І виникає наступне питання, вже хочеться перейти до таких практичних порад. Світлана, чи є якісь такі поради для соло-мам, які можна почати вже застосовувати ось прямо зараз, в сьогоднішньому дні?
Так, звичайно, саме перше, на що я хочу звернути увагу мам, це не те, що «ой, я маю дати дитині все, я маю попіклуватись про дитину». Ми, в принципі, говоримо зараз, як попіклуватись про дитину, як допомогти їй виростити адекватною. Але перше, про що ви маєте думати, якщо ви самі ростете дитину, це свій ресурс. Від вас дуже багато залежить. Зараз ви та єдина доросла людина, від якої залежить дитина, і яка має бути і мамою, і татом, і працювати, і піклуватися, і любити. Тому вам потрібні на це сили, тому щоденна турбота про себе є обов'язково. Будуйте, будь ласка, свій день, свій тайм-менеджмент, свій список справ на день навколо турботи про себе. Почніть день із себе. Робіть щось, щоб ви були в силах піклуватися про дитину. Я розумію, що, може, зараз не зрозуміло, як можна так спочатку собі дати, але потім дати дитині. Але пам'ятайте, будь ласка, про цю ілюстрацію, яку ви всі бачите, коли ви злітаєте на літаку, да, коли показують, що якщо відбувається розгерметизація, випадають маски кисневі, і це проговорюється кожен раз, що спочатку дорослий вдягає маску на себе і потім на дитину. Ніяк по-іншому. Якщо ви втратите себе, втратите здоров'я, втратите адекватний стан, дитина пропала. Тому ви маєте знайти можливість спочатку давати собі, спочатку задовільняти свої потреби, і тоді у вас буде ресурс, як давати дитині. Ми, в принципі, багато вже говорили в наших програмах про піклування про себе, тому переслухайте, зверніть увагу на цю тему, створюйте корисні звички, зміцнюйте своє здоров'я, робіть щось для себе. Ось, і пам'ятайте, що знову ж таки, якщо ви втратили чоловіка, психотерапія, вона дуже важлива. Є дуже багато психологів і християн, які підтримають вас. І чим ви будете в більш гарному стані, тим краще ви зможете піклуватись про дитину. Пам'ятайте про це.
Ми говоримо зараз про важливість власного ресурсу, тобто попіклуватись перш за все про себе, але також ми розуміємо, що життя мами і дитини неможливо без інших людей, так, і чоловічого також впливу. Можливо, є якісь поради, які пов'язані з тим, як влаштовувати ось це спілкування, комунікації з навколишнім середовищем і людьми.
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Так, звичайно. Після того, як ми створили ресурси, у нас є сили піклуватись про дитину. Наступне, про що треба подумати, це про те, що нам потрібні ще додаткові дорослі, які мають бути в житті нашої дитини. Якщо є тільки мама, на яку можна покластися, яка вміє піклуватися, яка вміє вкладати спати і задовільняти потреби дитини, і більш нема іншого дорослого. По-перше, для мами це дуже важко, по-друге, це тривожно для дитини. А якщо там з мамою щось трапиться, і дитина не може тоді розслабитись. Тому пам'ятайте от про такий принцип, він називається село прив'язаності. Є таке прислів'я, що для того, щоб виростити дитину, потрібно ціле село. Тобто, якщо ти сама, ти не виростеш, да? Потрібні інші люди. Тому додавайте в життя ваших дітей якомога більше добрих, сильних дорослих. Якщо дитина зможе спертися не тільки на вас, а на інших людей, буде легше і вам, і дитині. Хто це може бути? Ну, звичайно, що це близькі рідні, да? Там бабусі, дідусі, дяді, тьоті. Далі. Це можуть бути тренери на спорті, це може бути молодіжні лідери, пастори, якісь дорослі люди із церкви. Ви маєте зрозуміти, що треба свідомо створювати оце оточення для вашої дитини, і вам це треба робити ще більш уважніше, щоб оточувати цими дорослими, які можуть піклуватися про вашу дитину також. І, звичайно, нема тата, ви жінка. Жінка не може дати те, що дасть чоловік. Це просто треба прийняти, не переживати про це. Я жінка, у мене мій досвід, я по-своєму бачу життя, я це даю своїм дітям. Чоловік, він чоловік, він теж по-іншому бачить життя, він по-іншому спілкується з дітьми. Тому, якщо нема чоловіка вдома, якщо, наприклад, нема дідуся, дуже часто дідусь займає цю нішу для дитини, ось, ви маєте, знову ж таки, свідомо додавати чоловічий вплив для вашої дитини. І дівчатам, і хлопчикам потрібен чоловічий вплив. Що це може бути? Спорт, клуби, гуртки, церква – це дуже гарні місця, де ви зможете знайти сильних, добрих тренерів, лідерів, вчителів, наставників чоловічої статі для дітей. Не чекайте, що цей наставник, лідер, тренер вас знайде. Ідіть і шукайте самі, робіть крок вперед. І потрошечку ви зможете знайти такі чоловічі фігури для вашої дитини.
Світлана, давайте спробуємо розглянути можливі варіанти. Ось, адже тата може не стати в сім'ї по різним причинам. Якщо, наприклад, тато помер, по тій чи іншій причині його не стало. Ось які тут можна поради дати мамі по відношенню до своєї дитини? Адже це велика втрата і психологічне може бути навантаження для дитини. Будь ласка.
Так, дуже важливо розуміти, що дитина, звичайно, і ви, і особливо дитина, потребуєте психологічної підтримки. І дуже часто ми робимо помилку, тому що ми думаємо, якщо я не буду говорити про тата, якщо буду менше згадувати про тата, то згадую, і дитина починає плакати, сумувати, щось питати про тата, я засмучуюсь. Краще не буду зовсім про це говорити. Ну, помер тато, ну, там на небі з ним зустрінемось, але в реальному житті ми про нього не говоримо. І типу так легше. Не легше насправді. Якщо ви хочете, щоб дитина змогла відпустити тата, щоб дитина могла не втрачати зв'язок навіть з померлим татом, це дуже важливо. Важливо говорити з дитиною про батька стільки, скільки це необхідно. Згадувати, плакати, сумувати, скільки треба. Якщо ви будете мовчати про тата, це значить руйнувати і себе, і дитину. Тому говоріть. Дуже важливо показувати, і дуже цікаво, що мами мені самі розказують, що мені дитинка моя, наприклад, там в 5 років, тата нема вже багато років, і дитинка каже, що ой, мама, дивись, а я оце те, що я там їжу на велосипеді, це мене тато навчив. А це там тато мені показав, як це робити. Хоча не було цього. Але що робить дитина? Вона таким чином шукає зв'язок зі своїм татом, який був, який дав життя, який приймав участь у житті дитини раніше, але зараз його немає. І дуже важливо, що ви можете зробити? Ви можете показувати схожість дитини з батьком, зовнішність, звички, голос, поведінка. Ви самі перша кажете, ой, ти тут говориш, зовсім тато так само казав. Ой, ти тут, у тебе там волосся лежить так, як у тата. Чи ой, такий голос у тебе схожий зовсім як у тата. Ось, і це буде зміцнювати стосунки з татом навіть після смерті, показувати, що тато, да, фізично його нема, але він поруч, він схвалює, він благословляє, він любить. Це дуже важливо, це буде збудовувати дитину. Ось, і дитина буде реально черпати підтримку, любов навіть із такого зв'язку з батьком. Я вже не кажу про те, що якщо тато був віруючий, да, і ми віримо про те, що ми зустрінемось, це розлука тимчасово. Це дуже важливо, тому не бійтесь говорити про тата, згадувати, це буде допомагати.
Світлана, а якщо, наприклад, така ситуація, що сім'я, мама і дитина разом, а тата поруч немає, тобто він живий, але вони розлучені по тим чи іншим причинам, які тут, можливо, поради можна дати мамі і її дитині, коли тата немає поруч?
Знову ж таки, дуже важливо, щоб ви робили все, що можливо, щоб у дитини лишався хоч якийсь зв'язок з батьком.
Звичайно, що коли люди розлучаються, це не просто так відбувається, і можуть розлучитися не в дуже гарних стосунках, і тато може бути в якійсь залежності, наприклад, да, і з ним там небезпечно бачитись. Але що має робити мама, щоб допомогти дитині? Пам'ятайте, що для того, щоб ваша дитина виросла психологічно здорова, їй потрібно добре думати і про тата, і про маму. Поважати і тата, і маму. Ось. Тому, якщо ви згадуєте про тата, навіть якщо там тато, там, не знаю, ви 3 дні з ним побули, завагітніли, і потім він втік, і немає його. Все одно був момент, чому ви хотіли лишитися з ним, чи чому ви одружилися з ним, чи чому ви вибрали його, і тато дав життя цій дитині. Тобто були ці моменти тепла, любові. Ось, згадуйте про тата по-доброму, говоріть про тата з добротою, створюйте ситуації, якщо тато десь в досяжності, які ситуації, щоб дитина могла хоч якось підтримувати зв'язок з татом. Якщо тато не хоче спілкуватися, якщо він не хоче нічого знати про дитину, ви все одно, ви не кажете, типу, ну і добре, нам він і не потрібен, і ми самі проживемо. Це така тенденція є у нас, у нас є ця гіркота. Але дуже важливо, щоб ця гіркота на дитину не виливалася, тому що дитині треба знати, що тато мене любив, тато дав мені життя. Ось, якби тато міг, він би спілкувався, але він не може. Ось, і ми можемо пояснювати, що, наприклад, якщо тато в залежності, да, і з ним небезпечно бачитись, що тато хворіє, він би хотів бачитись, але він не може бачитись з тобою. Чи, наприклад, якщо тато не хоче спілкуватися, він тебе любить, але його так виховували, що він зараз не може з тобою спілкуватися. І ми говоримо про це як про щось, що, на жаль, да, це реальність. Так буває, що тато може не жити з родиною, тато може рідко бачитись з дитиною, але він все одно тебе любить на своєму рівні, на якомусь. Ось, я розумію, що це може бути важко для мами, але це те, що реально дуже підтримає вашу дитину і допоможе вирости їй в нормальному, адекватному стані.
Я спробую зараз зробити певне таке резюме щодо сьогоднішнього обговорення теми, як виховувати мамі дитину самостійно, коли вона одна, тата немає поруч. Отже, перш за все, треба пам'ятати, що вас, тобто мама вас, достатньо для дитини як дорослої людини. Звичайно, мама не може замінити дитині тата, але мама може дати дитині все потрібне, як доросла і зріла людина. А тому, звичайно, дуже важливо бути в ресурсі, тобто піклуватися про себе, перш за все, щоб бути здатною попіклуватися про свою дитину. Також ми говорили про таке поняття, як село прив'язаності, тобто створення певної оточення в житті дитини різного роду дорослих людей, які зможуть впливати на неї і давати їй можливість розвиватися. Ми також говорили про важливість зробити перший крок для пошуку впливу чоловіка саме на дитину.
Це може бути хтось із спортивного клубу, гуртку, із церкви, тобто чоловік, який може позитивно впливати на життя дитини, вашої дитини. Ну і в кінці також ми говорили різні ситуації, чому тата немає поруч. Можливо, це була смерть або розлучення. І тут дуже важливо потурбуватися про те, щоб згадка дитини про тата була позитивною, щоб зберігався контакт і, звичайно, повага до чоловічої статі. Дуже дякую вам, Світлана, за сьогоднішню тему. Я вірю, що вона є важливою і буде підтримкою для мам, які чують і бачать нас сьогодні. Дякую за вашу участь.
Дякую.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.